Починається п'ятниця. Це день особливий, це день найбільшого смутку. І що церква згадує сьогодні, наскільки важливий день цей для вірян, що він показує?
В п'ятницю зранку служиться так звана Страсна вечірня, на якій ми бачимо Ісуса Христа розп'ятого на хресті, а відтак момент, коли благообразний Йосиф і Никодим знімають померле бездиханне тіло Ісуса Христа, загортають його в плащаницю і кладуть до гробу. Христос, який вмирає на хресті, начебто своєю смертю дає життя. Ми чуємо такі слова, що коли, коли Він вмер на хресті, Він начебто віддав духа. Те останнє дихання, яке вийшло з тіла вмираючого Христа, це є той подих Духа Святого, який оновляє обличчя землі. Пізніше воїн проколює списом бік Христовий, і з нього витікає кров і вода. З боку проколеного Христа виливається нове життя, таїнственне життя церкви. Наступним таким елементом Страсної п'ятниці це є плащаниця. Я думаю, що це слово є відоме багатьом нашим вірним. Це є е, полотно, на якому є зображений Ісус Христос, зложений до гробу. І ось підсумком цієї вечірні Великодної п'ятниці це є складання Ісуса Христа до гробу. Ця плащаниця є іконою Христа, якого ми кладемо у гріб.
В цей день ми виносимо плащаницю, і що робити віруючим, як правильно прикладатися до неї.
Отож, я всіх заохочую прийти в цей день до храму. А коли ви побачите плащаницю, підійдіть і поцілуйте рани Христові. Ці рани розп'ятого Христа, зложеного до гробу. Поцілуйте цей бік Господній, з якого випливає це джерело життя. І тоді справді та спрага людини за Богом може бути втамована.
Розділяючи весь смуток цієї п'ятниці, люди відмовляються, утримуються, верніше, від їжі в цей день. На знак чого це, що символізує?
Ми якраз в часі Страсної п'ятниці маємо унікальну нагоду разом з Христом подорожувати у Його смерть і у Його воскресіння. Очевидно, той, хто помирає, він ні не їсть, ні не п'є.
Один із таких найкращих способів, яким чином е, е, погребтися з Христом, як каже наша літургія, тобто разом з Ним е, е, досвідчити е, е, цей, цей момент страстей і поховання, це означає відмовитися від споживання їжі, для того, щоб в день Воскресіння разом з Ним святкувати Пасху, тим, як би сказав, новим споживанням благословенного Артоса, освяченої Пасхи, освяченого хліба, який є символом нового пиття і нової їди, які ми отримуємо від Воскреслого Христа.
Чого має навчити цей день? Ми маємо про щось молитися чи просто розділяти е, ті е, події, які відбувалися?
Як ми хочемо справді глибоко пережити ці пасхальні таїнства, як ми хочемо глибоко пережити цю Великодну п'ятницю, ми мусимо умертвити у собі всяке зло, умертвити у собі усякий гріх. Це є те якраз, що ми повинні навчитися в цьому святі. А Ісус Христос, вмираючи на хресті, Він гріх переміг. Цей самий апостол Павло каже, що Христос, вмираючи, роздер оцей рукопис, рукописання, в якому були записані усі провини цілого людства, в тому числі і мої, і ваші. Тому то смерть Христова є прощенням наших гріхів і нашим життям, як кажуть святі отці. Отож, для нас це є ще одна нагода для того, щоб роздерти рукописання наших гріхів і почати нове життя.